Вітаю на моєму рукодільному каналі My Knitted Cat. Мене звати Ганна, і канал присвячений чарівному світу рукоділля, де дуже багато в'язання. Ось і пройшов листопад. Я записую вступ до відео двадцять дев'ятого листопада у зв'язку з зовнішніми обставинами. У нас дві доби майже не було світла. І не закінчивши свій тиждень визволення спиць гачків, я хочу трошечки розповісти про нього. Сьогодні субота, і я можу ще і ввечері, і зранку в неділю пов'язати, повишивати. Можу сказати одне, що на даний момент в мене є три готові роботи. І е, ці роботи, ну, це шкарпетки, е, тому що вони зараз е, дуже актуальні. Е, і ці шкарпетки, вони е, беруть участь у проєкті «Моя добра справа», тому що всі вони зв'язані, дві пари на, на фронт, одна пара зв'язана моєму другові, одному е, юному, якому зараз вісімнадцять років, він е, молодець, навчається. І ну, так сталося, що мене попросили для цієї людини зв'язати шкарпетки. Ось як проходив мій тиждень далі, я буду робити такий невеличкий влог, підключення по мірі того, як в нас буде світло, тому що четвер, п'ятницю, четвер зранку ми сиділи без світла взагалі і вимкнули нам його лише вчора о двадцять один нуль нуль, ну, приблизно так можна сказати. Тому умови, скажімо так, не ідеальні, але, ну, мабуть, може, ну, не можна сказати, що звикли, але е, ми звикли викручуватися із різних непередбачуваних ситуацій, е, в результаті яких, мабуть, кожна людина, яка проживає на території України, може їх е, прорахувати. Е, я маю на увазі, що теоретично це все можливо. Е, ось, і тому е, я не можу сказати, коли на каналі вийде це відео. Знову ж таки, з того, що Обставини так складаються. Я працюю, я працюю, коли є світло, коли немає, в мене певне обладнання є і деякі речі, шкарпетки, змію я на Новий рік в'яжу, мені її треба дуже терміново завершити, тому що ми у середу четвертого грудня вже будемо прикрашати хол нашого музею, і ця змія, вона буде брати участь у цьому декоруванні. А тепер давайте перейдемо в, руки, в формат руки в кадри і потихесеньку будемо споглядати, що ж я наробила цього тижня. Ось ми в форматі руки в кадрі. І про таку стопочку шкарпеток я потім поки що хочу вам розповісти. Це шкарпеточки для Василя, мого друга юного. Вони зв'язані з шкарпеткової стокової німецької ниточки і будуть закривати його ніжки. Тепер я покажу. О, так, після В Т О вилазять зайві солома зайва. Так, це шкарпеточки вже для а, воїнів з стандартної северяночки та акрил. Тут я а, зробила, смужки пустила, для того, щоб вив'язати залишки пряжі. Це розмір сорок два сорок три. Шкарпетки з вовни, що я купила у групі Розхомячка. Здається, це скандинавська вовна. Вони зв'язані резиночкою два на два, тому здаються такими, <laughs> такими цікавими трошки. Значить, тут для людини, в якої вени не в порядку, я зв'язала замість резинки два рядочки виворотній гладі, і шкарпетка, вона така повноцінна. Ось що в мене вийшло. Так, ну, на даний момент це е, Все на момент готових робіт. Значить, нагадую, що сьогодні субота, в мене ще є доба. І ці ці шкарпетки зв'язані шпицями четвірочкою. Ну, з-за того, що нитка, бачите, зовсім різна за своєю структурою, то і якість, ну, і зовнішній вигляд шкарпеток, він різний. Ось, ну, оця ж скандинавська вовна, я хочу вам сказати, вона теплюща, але вона, ну, я не буду, я не буду більше її купувати, вона зажорстка, я тут її облагородила Марсом, але, але, але хочеться все ж таки більш комфортної ниточки. Це я таку пробу зробила для себе, зробила висновки і не ра-, ну, в принципі, не раджу, якщо е, дуже теплі шкарпетки треба і вам не байдуже, що воно коль-, ну, байдуже, буде колотися чи ні, ну, зараз ситуації різні, е, бувають, завжди вони різні, і можна використовувати таку вовну, але, ну, для мене вона е, не дуже комфортна, скажімо так. Е, до наступного підключення я з вами прощаюся. На жаль, більше жодної роботи в мене готової немає, але я чесно просувала свої проєкти. У мене просунувся гном, зв'язався капелюх йому, такий ковпачок. Ось, зв'язався. Буду лежачи його показувати, тому що він не влазив в кадр. Так, я почала в'язати йому ручки. Це вже моє ноу-хау, це вже я тут викручуюсь. А, так, буде дві ручки, борода ще залишилася, і я подивлюся, якщо буде необхідно, я йому зв'яжу такі ботин, ботиночки. Такі дві будуть ніжки в нього. Це перший гном, але в мене ж є ще один гном. Ось, за тиждень я його просунула. У нас якраз на роботі не було світла. А це гном присвячений, ну, саме на новорічні свята. Тобто я зараз, <laughs> я не знаю, як я це буду робити. Я зараз е, повинна переключитися, перемикнутися на, це, на цього гнома е, в шаленому тижні стартів і довершити його разом із такою чарівною зміючкою. Тобто тут мені залишилося зробити все, що на цього гнома тільки трішки більше. Я вже завершую, вже завужую його, і мені тут вистачить ниток. Світло-сірий буде ковпачок. Ну, якраз від Миколая до Василя проєкт, він мене врятує. Так, ось в мене зміюка. Вона зараз десь півметри. Але, як мені каже, <laughs> вчора казав чоловік, вона схожа на метелика. Тому зараз я буду ще просувати. Ну, дівчата, я подивимося, що, що, скільки мені в результаті вистачить. Це все, що від першого мотка залишилося. Нагадаю, пряжа з Аврори. О, вибачте. Так. Це пряжа з Аврори. І я буду підключати другий моточок. Це вже буде завтра. Сьогодні вже, якщо я буду робити щось, то з гномами. Так. Тобто в мене такий новорічний процес. В середу ми будемо вже наряжати ялинку і в музеї, тому мені треба терміново це все зробити, зробити оченятка, це все попідшивати, зробити їй очки, зробити язичка. Ось, тому буду працювати далі. І зараз я покажу ще процеси, над якими я працювала цього тижня, але які в мене залишились незавершеними. Так, це пара шкарпеток, мабуть, у берці, бо це трійка шпиці. Хочу подякувати Оленочці Бугановій за те, що вона мені кинула посиланнячко, де можна купити нейлон, нитки. Так, ну починається трошки зараз. Я тут побалакаю, попідбираю. Ось, щиро дякую, тому що посилання дуже корисне. Мені треба дуже багато нейлону, бо я, у мене плани, як завжди, наполеонівські, і будемо їх виконувати. Тобто це все йде в мене тиждень стартів, і паралельно я це все буду завершувати, просувати, ну тут просувати. От бачите, скільки я всього я просувала, там, ну, закінчувала дві пари шкарпеток. Давайте я відразу маркер перемкну сюди, переставлю, тому що я буду працювати і далі. Тільки мені треба завершити цих гномів, яких, але я, мені здається, що з'явиться скоро ще один в рамках іншого проєкту. Так, ну ось така шкарпетка. Тобто там мені залишилося буквально п'ять сантиметрів відв'язати, і в мене буде широка вийшла на широку ніжку, і в мене буде шкарпетка одна готова, і ну і далі я продовжую. Так, це одна шкарпетка. Е, нарешті я звернулася до жакарду.
Я звернулася до жакарду, у мене одна шкарпетка відв'язана, я не хочу поки показувати, може, хтось забув. Та вже не пам'ятаєте, бо давно це було, це я ще, мабуть, в червні дов'язала першу шкарпетку. Це шкарпетки Калина, шпиці півтора міліметри, і я їх в'яжу жакардом. Ну, я навмисно зробила собі такий проєкт, це навіть, ну, більше тренування для вдосконалення своєї техніки вив'язування жакардом. Ну, щось виходить ровненьке, мені подобається. Це шкарпеткова пряжа, це Нако Бохо, це Alize Artisan, ой, ні, Alize Comfort Socks. Ось, я навмисно купую такі тоненькі ниточки купувала. У мене дуже багато, скажімо так, бібліотека для вив'язування жакарду доволі велика. І ось одні шкарпетки, там в мене перша, ну, боже, як це, холявка, вона в'яжеться по візерунку, стопу я там трошки переграла, тому що мені, ну, я не бачу сенсу е, візерунки е, рельєфні, я не бачу сенсу жакардові візерунки, оце в нашу копітку цю працю сувати в стопу. А в даному випадку я розбавила таким легесеньким жакардиком і буду далі просувати. Тобто я, значить, я взяла такий собі десь четверга. У мене система пішла, я кожного дня вив'язую по п'ять рядочків. Ну, ось четвер, п'ятниця, субота. Зараз в мене іграшковий, я не знаю, це не бум капець, це був <laughs> іграшковий капець, тому що мені треба завершити до середи змію і блакитного гнома. Осінній гном я теж, теж хочу завершити, тому що я хочу, щоб це був мій декор осінній, і вже його завершити, скласти, щоб він чекав вересня. Ось. І ось такий шкарпеточка буде просуватися. Тобто в мене планів дуже багато на тиждень, як завжди. <clears throat> Так, це, це все, це не все. І мій <clears throat> дорожній процес, який ніяк не вив'яжеться толком. Так, тут теж капець. В мене філософія вив'язування шкарпеток двічкою, півтора міліметри з шпицями, процвітає дуже активно, я дуже Мені подобається. Я на обідню перерву прибігаю годувати матусю бабусю, я вже казала. І, ну, буває так, що от цьому тижні, наприклад, я в четвер не виходить, бо там Святий Миколай вже йде, і в нас вже два чи три майстер-класи буде п'ятого числа в четвер. До речі, Миколаїв, хто дивиться, будь ласка, я запрошую Миколаївський обласний художній музей імені Верещагіна. Я вас радо запрошую відвідати нас. Ми працюємо активно, хоча, ну, може, не у всіх соцмережах ми є, але е, ну, зараз у нас сказати недокомплект, нічого не сказати. Тому ми тут, я як начальник відділу можу спокійно стати на гардеробі, тому що гардеробника немає, люди прийшли і треба їх приймати. Люди не винні, що ми так, в таких умовах живемо. І треба все, щоб було добре, щоб люди пішли задоволені. Ну, я вважаю так. Ось, це моя особиста думка, що людина повинна в музей прийти, відпочити, може навчитись чому-то, чомусь на майстер-класі, якщо така її ласка, і піти з хорошим настроєм, підняти, надихнутися нашими роботами. Так, дивіться, про шкарпетку. Подивіться, будь ласка, в мене відв'язана холявочка майже повністю. Друга шкар... Перша шкарпетка в мене готова вже. Це друга шкарпеточка. Ось, я її в'язую. Ну, тут уже я дивлюся, що вона так затягнулася, що треба її з дорожнього процесу перетворювати на швидке закінчення. От, бо в мене ще на спицях є два, дві шкарпеточки, на трічці є одні, є одні на теж двічці, але я не буду показувати їх в цьому відео, бо там один на два рядочки я просунула процес, а інший взагалі я до нього просто не можу фізично бачити, скільки всього, і я не можу до них дійти. Так, ну, на цьому мої роботи я завершую. Я бажаю всім миру, злагоди. Я дякую Олені Бугановій за її теплоту, за її таку нескінченну енергію. Оленочка, ти людина з великої літери, якщо ти мене дивишся. І це людина, яка рухає український Ютуб, бо ми всі різні, іноді хочеться все кинути, але підіймаєшся і йдеш далі.
Я вам бажаю, щоб цього, таких станів душевних у вас було дуже мало, щоб ви рухалися вперед, не дивлячись на зовнішні препони. Бачите, у нас не було світла. Миколаїв. У нас не було світла майже дві доби. Що я доробила? Батарейки, ліхтарик. Або вранку, як сонце стало, встала, поробила, пов'язала щось і пішла на роботу. Ну, мені пощастило, світла не було, я в'язала на роботі гнома під ялинку. <laughs> Тому він просунувся до... Я, ну, неочікувано для мене. А тепер мені треба його за три дні завершити, навіть за два дні. І це буде просто марафон, і паралельно старти, паралельно ще буде один процес, який е, я хочу після цих двох іграшок, навіть трьох, зробити своїм головним процесом, бо він мені, ну, він дуже необхідний, дуже хорошій людині. Ось я його так затягнула, слава Богу, що розпочала в серпні. Так, прощаюся з вами. Нехай в нас буде лагідна, мирна, спокійна зима.